Шановні друзі, ви бачите картоплю, яка була зібрана з моїх грядок. Оця кучка, яка була зібрана із земельної ділянки, де висаджувалась картопля простим способом. А це переділена з правої сторони, ви бачите, це по методу, який я побачив у Олександра Савіна і запровадив його у себе. Тобто вона зібрана з гребнів. Ви бачите, вона дуже крупна. Ось такі великі розміри цієї картоплі, яка зібрана з гребнів. Різниця зазвичай, ви бачите, тут крупненька з гребнів, а з земельної ділянки, що була висаджувалась простим способом, вона, звісно, менша. Шановні друзі, зараз ми знову підходимо до гребнів. Я хочу вам показати врожай моркви. Ви вже бачите, картопля викопана і почав викопувати моркву. Яка б не була, який би врожай її не був, я вам все рівно покажу і зроблю висновок з цього. Шановні друзі, от і викопав я морковку на цих гребнях. Ви бачите перший ряд, ну і наступні. Хочу сказати, перший ряд я не побачив дуже великої там моркви, як, наприклад, я збирав картоплю, яка досягла дуже великих розмірів. Морковки я не побачив великої. Ми дивимось перший ряд. Можливо, я зараз покажу. Ось тут знаходились канавки, в які я Накидав бур'ян і різні відходи. Значить, близькість тут чуть-чуть збільшена. Тобто, можливо, ці поживні речовини, які знаходяться в цій канавці, не доходили до морковки. От ви бачите, ось морковка і канавка подаль. Значить, дивимось ці рядки. Тут ми бачимо, гребні знаходяться між канавками. Результатом я задоволений. Друзі, хочу зробити висновок. Ну ось, бачимо, крупні є екземпляри, але не настільки, щоб вони були великі. Як я вже наголошував про картоплю, що вона велика в гребнях була, а тут, ну, є екземпляри. Хотілося б, щоб більша була морква, але врожай достатній для того, щоб нам його на зиму вистачило. Друзі, я хочу сказати, що по розмірам морковка набрала достатнього розміру, що було і заявлено у насінні по опису. Шановні друзі, ось ми бачимо результат. Я викопав три гребня і результат достойний. Друзі, а це врожай морковки, яка була висаджена простим способом. Вона відрізняється розмірами, можливо, менша, ніж на гребнях. Вона зібрана з чотирьох рядків. А ось такий врожай зібраний з гребнів. І він більший від врожаю морковки, яка висівалась традиційним способом.
Наголошу, ця морковка зібрана з трьох гребнів.